Лікарі не бралися прогнозувати, чи він виживе, але він зумів. Військовослужбовець з Тернопільщини нарешті може поговорити з батьками і коханою. Важке поранення оборонець отримав, коли ворожий дрон скинув бомбу прямо йому під ноги. Уламками пробило легені і шлунок. І як, власне, рятували пораненого, розкаже наша Софія Москаленко.
Що не триматися, все буде добре.
Такими словами підтримки свого сина зустрічає Ігор. Чоловік одразу, як дізнався про поранення, поспішив з Тернопільської області до реанімації, куди привезли Андрія.
Дочка позвонила, каже, що син сильно ранений. І я зразу ранком <clears throat> на поїзд.
Поранення Андрій дістав на Запорізькому напрямку. Ворожий дрон скинув бомбу прямо перед ним.
Спишка в очах. Оце ожоги я отримав, бо я лице прикрив, а так воно все пішло на руки.
З-під ворожого вогню Андрія витяг побратим. Це останнє, що він тоді запам'ятав. Наступного разу до тями прийшов уже в машині швидкої.
Поряд я побачив сестру свою. Вона ще в скору помощь як їхала. Вона тримала мене за голову, я її побачив.
Андрія оперували військові, потім направили до Запоріжжя. Там хірурги також намагалися стабілізувати пацієнта. Згодом перевезли уже до Дніпра.
Дуже багато поранень, починаючи з голови, розтрощені гайморові пазухи, розбиті легені, в шлунці відламок, ноги побиті.
Окрім того, у Андрія на руках та обличчі численні опіки. Через уламки в органах лікарі не бралися навіть давати прогнози.
У нас в лікарні він вже одержав повну стабілізацію, зміг розмовляти. Вчора посміхнувся.
У реанімації, кажуть лікарі, Андрій згадував про свою кохану Настю. Один одного вони зустріли уже під час повномасштабної війни.
З дівчиною Настею познайомився в місті Запоріжжя, бо вона сама з Запоріжжя. Я так з нею познайомився, ну я ще нічого далі не строїв, але потім так вийшло, що так от склалось, що ми разом.
Служити Андрій пішов ще у 2021 році, а у січні 2023-го вирішив підписати контракт.
Ну, я не жалію, бо тому що з такої молоді з цього всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати?
Уже наприкінці тижня Андрій повернеться у рідну область, де проходитиме реабілітацію. А коли стане на ноги, мріє забрати свою кохану у Тернопіль. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.